Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Аналогів московській шизофренії у світі нема. Це аналоговнєтний народ. Народ варварів і дикунів. І я думаю, що поступово це починає доходити в процесі різноманітних перемовин е, цивілізованим людям і цивілізованим країнам і цивілізованим народам те, про що я говорю. Поступово починає доходити, тому що <laughs> другого такого народу немає в світі. От е, починаються перемовини. Ну, треба якась конкретна тема, наприклад, мир в Україні. Так, встановлення миру в Україні, так, припинення агресії московитів-андрофагів і все таке інше. Їм про дипломатичні перемовини, а вони що? А вони починають говорити про якогось Рюрика, <laughs> печенігів і половців. Так. Тобто е, починає Путін чи Лавров читати лекцію. Так. Класичної московської брехні, бо все ж там прибріхано. От я вам пояснюю на пальцях, чому Вольтер, так, один з найпотужніших філософів всіх часів і народів, француз, який переписувався із Катериною Другою Німкенією в той час, коли вона писала, переписувала в котрий раз в Московії під себе е, історію. Тому він, побачивши все це, заявив, написав, відмітив, що історія – це брехня, з якою всі погодилися. Так. От оце і Рюрики якісь там, якісь печеніги, половці і все останнє. Це ж оце все те, що нам розповідають, точніше вже не нам, тому що ми вже, врешті-решт, потроху починаємо відходити від цієї брехні, не поч... починаємо не, го... не погоджуватися із московською цією брехнею, якою вони написали і для себе, і для нас, ну, і для всього світу. Тепер починають їх упорювати так, про те, що Існували якісь рюрики, так, люрики і все таке інше, те, що вони по, понапридумували і по, понаписували, так, е, попереписували сто разів, то одні документи були, потім другі за, за цього, е, за одного царя, за так званого е, цього бидла, е, як він, страшний, чи який, чи суворий, чи Іван Грозний, <laughs> так. І є таке місто Грозний, назване на честь цього ката <laughs> страшного. От е, чеченці м, не розуміють, що таке Грозний. Ось треба ж перейменовувати уже ж давно. <laughs> Так. Щоб ця брехня не, не йшла по світу. Оце, ну як можна з ними е, перемовлятися? От дипломатія це завжди була. Це розмова е, цивілізованих, організованих народів про е, існуючі проблеми і знаходження шляхів їх вирішення. Наприклад, між двома державами. Якщо тобі починають читати брехню, <laughs> з якою вони погодилися, хочуть, щоб і ти з цією брехнею погодився, то це варварський, дикунський народ московитів андрофагів. Вони навіть не розуміють того, що вони роблять. Це, ну, наприклад, той же самий е, дипломат, е, так званий е, Лавров, кінь, який м, говорить із Рубіо про Рюрика, печенігів і половців. В них як оце ніби заїло щось в голові. Що- Що Путін розповідає, коли зустрічається із е, Трампом про Рюрика? Що- Що це розповідає? Це вже стало якимсь мемом, цей Рюрик, <laughs> якого ніколи не було. Так. Ніколи не існувало. Всі ж ці картосхеми понамальовані, які ці, вони вже говорять про те, що, значить, е, скіфи це ж не основа українців. Так. Одна з е, основ, як сармати, скіфи, трипільці, там все останнє. Ні, вони жили у Сибіру. Так. Вони наші теж. Але всі могили чогось в районі Дніпра знаходяться. Так. <laughs> Тисячі їх там. Значить, їх Сибіру вони там помирали, а їх возили сюди за тисячі кілометрів для того, щоб тут поховати. Ну це ж маразм повний. Це навіть не брехня, це шиза повна цього народу.